Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 15 травня на території центральної площі міста Кременець відбулися змагання з фігурного водіння велосипедом серед школярів Кременеччини. До спортивного заходу, який проводився відділом у справах сім'ї, молоді та спорту, відділом освіти та Центром професійного розвитку педагогічних працівників Кременецької міської ради, долучились сім команд, серед яких була і кременецька команда у складі шестикласниці Дубчак Анни та семикласника Дубчака Максима. За підсумками змагань команда здобула третє місце серед закладів освіти перших-других ступенів. Діти отримали медалі, грамоти та кубки, які надав начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Андрій Станіславенко, начальник відділу освіти Наталія Щербатюк, директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Кременецької міської ради Людмила Якимович. Вітаємо усіх переможців, бажаємо не зупинятися на здобутому, а впевнено крокувати до наступних спортивних вершин. Та дякуємо вчителю Михайлу Гикавому за підготовку призерів. Уже вдруге в Бродівському центрі професійного розвитку педагогічних працівників відбулося свято лідерів бродівської освіти. У переддень Всесвітнього дня вишиванки консультанти центру Людмила Заєць та Ірина Дудчик спільно з керівником Оленою Ткачик привітали найкращих і найактивніших педагогів Бродівської, Підкамінської та Заболотцівської громад і розповіли цікаві факти про українську вишивку. Адже вишиванка – це нерозривний зв'язок поколінь. Також під час зустрічі лідерів освітніх практик відзначили кращих освітян, які долучилися до підготовки та ефективної роботи серпневих педагогічних студій, вчителів, які допомогли організувати та провести інтелектуально-психологічні ігри, колег, які діляться своїм вмінням та індивідуальним стилем творчої педагогічної діяльності під час різних майстер-класів, педагогів, які цьогоріч успішно пройшли сертифікацію, і вчителів, які допомагають зберігати історичну пам'ять нашого краю. Керівник Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників Олена Ткачик подякувала усім освітянам і побажала, щоб такі зустрічі вшанування кращих педагогів стали традиційними. На виконання вимог Закону України про військовий обов'язок і військову службу, положення про допризовну підготовку і про підготовку призовників з військово-технічних спеціальностей, концепції допризовної підготовки і військово-патріотичного виховання молоді у рамках проведення трьохденних навчальних польових зборів для здобувачів освіти Глинянської громади на базі Глинянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів за участі представників навчального центру Національної гвардії України з міста Золочів було проведено ряд заходів.
А саме ознайомлення з умовами вступу до Національної академії Національної гвардії України та професіями, які можна здобути у ній, і проведено презентацію закладу. Крім цього, було продемонстровано навчальні зразки вогнепальної зброї та навики користування нею. Також всі мали можливість отримати практичні навички надання першої домедичної допомоги. Завдяки підприємцю учасників заходу було забезпечено гарячим харчуванням. У Червоноградському районі для учнів рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» у День цивільного захисту, який відбувся в Лопатинському ліцеї Лопатинської громади. Метою проведення акції було ознайомлення школярів з діяльністю пожежно-рятувальної служби та відпрацювання практичних тренувань на випадок пожежі. У ході проведення акції школярі мали можливість побачити пожежно-рятувальну техніку та аварійно-рятувальне спорядження, що знаходиться на озброєнні пожежно-рятувальної частини, одягнути бойовий одяг пожежників, відчути на собі рятувальне спорядження та засоби для органів дихання в непридатному середовищі. Упродовж заходу наголосили про правила користування вогнегасниками та продемонстрували його в дії. Також за допомогою 3D-макетів було продемонстровано види вибухонебезпечних предметів та дії при їх виявленні. А ще з учнями було проведено бесіду та роздано агітаційно-масові листівки щодо запобігання пожеж у побуті та дії на випадок пожежі. 15 травня у закладі дошкільної освіти «Сонечко» села Перемиль Берестечківської громади відбулася зустріч з фахівцями Горохівського відділення Луцького районного відділу, помічником лікаря-епідеміолога Світланою Анатоліївною і санітарним фельдшером Віталієм Олексійовичем. Фахівцями було організовано захід «Територія здоров'я», на якому для вихованців закладу було проведено майстер-клас з правильного миття рук, продемонстровано мультфільм дотримання правил особистої гігієни. З працівниками була проведена бесіда на тему «Як захистити себе та інших від кишкових інфекцій під час надзвичайних ситуацій». Дітки були активні, допитливі, задоволені, а працівники вдячні фахівцям за пророблену роботу. З 9 по 16 травня у рамках проведення Тижня безпеки життєдіяльності і Дня цивільного захисту дубенські рятувальники завітали в гості до дубенських ліцеїв номер 2 і номер 6, Хрінницького ліцею, закладу дошкільної освіти номер 7 та Дубенської початкової школи. Під час заходу наголосили на основних правилах пожежної безпеки під час пожежно-небезпечного весняно-літнього періоду, правила поведінки на водоймах, роз'яснили порядок та провели практичне використання первинних засобів пожежогасіння. Дітям, учням, школярам та працівникам продемонстрували техніку та аварійно-рятувальне обладнання, яке використовується під час гасіння пожеж, показали можливості пожежно-рятувальної техніки, а також наглядно продемонстрували ліквідацію умовної пожежі та надали можливість спробувати себе у ролі вогнеборцям і самим школярам. 14 травня – день вшанування українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Тисячі людей по всій Європі намагалися чинити опір одному з найстрашніших нацистських злочинів – Голокосту. Ризикуючи власним життям і часто життям своїх родин, рятували приречених на смерть євреїв. Пам'ятаємо і вшановуємо людяність.
У 1953 році для вшанування пам'яті жертв і героїв Голокосту рішенням Кнесету був заснований Яд Вашем. Одним із положень рішення було вшанування праведників народів світу. Праведником, згідно з рішенням, визнавалися не євреї, а ті, хто ризикували життям, рятуючи євреїв під час Голокосту, особливо в роки війни.
У домі мого дідуся Олександра і бабці Софії Токарських проживало подружжя євреїв Юзеф Шраге і Тося Вайсман. Тосі вдалося врятуватися. Місцевий священник допоміг зробити їй фальшиві документи, завдяки яким вона виїхала до Німеччини. Йозеф Шраге потрапив у гетто, але йому вдалося втекти. Вночі 30 січня 1944 року у двері мого дідуся постукав пан Шраге і попросив про допомогу. Бабця і дідусь прийняли його, приготували схованку і доглядали за ним. В нашому домі німецькі офіцери створили штаб. Бабця, дідусь і моя мама, якій на той час було 3 роки, дуже ризикували своїм життям, але підтримали і врятували пана Шраге. Після визволення Лопатина Йозеф знайшов свою Тосю, і вони емігрували до Америки.
17 лютого 2003 року Яд Вашем визнав Олександра і Софію Токарських праведниками народів світу.
Моя мама Ярослава Токарська в червні 2003 року була запрошена на урочистий з'їзд праведників Яд Вашему, на якому їй вручили почесну грамоту і медаль праведників народів світу. Імена моїх бабусі і дідуся викарбано на стіні честі в саду праведників у Яд Вашемі в Єрусалимі.
Родина Токарських, рятуючи євреїв під час Голокосту, визнана праведником народів світу, отримала в нагороду іменну медаль, почесний сертифікат і право додати своє ім'я до написаних на стіні честі в саду праведників у Яд Вашемі в Єрусалимі.
14 травня у Довгалівському ліцеї Крупецької громади відбулося відкриття меморіальної дошки загиблому воїну Пилипчуку Петру В'ячеславовичу, який героїчно загинув, виконуючи бойові завдання і захищаючи від ворога нашу країну. Пам'ятну дошку встановили на фасаді Довгалівського ліцею. Право відкрити меморіальну дошку надали сестрі героя. На урочистій церемонії відкриття були присутні голова Крупецької громади Мошкун Віталій, староста Боратинського округу, представник Радивилівського ТЦК Хороновський Ігор, настоятель храму села Бригадирівка отець Василь і мешканці села. Усі присутні вшанували пам'ять хвилиною мовчання загиблого Петра та всіх воїнів, які поклали своє життя у боротьбі за свободу і незалежність України. Ми завжди будемо пам'ятати героя-захисника, який відійшов у вічність. Він загинув заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Вічна пам'ять герою. 14 травня Тараканівською сільською радою організовано до Дня Матері духовно-молитовну поїздку до Гурбинського Свято-Воскресенського чоловічого монастиря для матерів та дружин загиблих, померлих та зниклих безвісти героїв. Відслужено молебень за загиблими героями України, повстанцями та усіма, хто віддав своє життя за Україну, її волю та добробут українського народу. Учасники заходу відвідали музей Криївку на території місцевого монастиря. Напередодні Дня матері, який відзначався 12 травня, козинський сільський голова Іван Школяр, представник другого відділу Дубенського РТЦК та СП Ігор Хороновський, очільник Радивилівського куреня Бойове братерство України Михайло Казмірук та старости округів привітали і висловили слова вдячності жінкам, які втратили найрідніших людей – чоловіків, синів під час російсько-української війни, та тих чоловіків, доля яких наразі невідома. Мабуть, немає у світі більш люблячої людини, аніж мама. Її любов безкорислива та безмежна, бо немає більшої радості для матері, аніж щастя її дитини. На жаль, російська війна проти України забрала багатьох синів та дочок українських матерів, і лише пам'ять про тих дітей, шана та вдячність за їхній подвиг захищати Україну заради волі та свободи інших – усе, що може зігріти їхню зранену та зболену душу. Шановні матері наших героїв, на жаль, День матері цього року знову затьмарений війною. Ми знову відзначаємо його зі сльозами на очах, але ми віримо, що Україна обов'язково переможе і в Україні відновиться мир. Хочемо подякувати вам за те, що ви народили і виростили справжніх героїв. Ваші сини, не озираючись назад, знаючи всі наслідки для свого здоров'я і життя, пішли захищати нашу країну, нашу область і наше місто. Вони є прикладом мужності для молоді і багатьох дорослих людей.
Завдяки таким захисникам Україна сьогодні тримається, обороняється і готується до контрнаступу. Їхній подвиг ніколи не буде забутий. Бажаємо вам міцного здоров'я і витримки. Розуміємо, що материнське серце ніколи не перестане боліти, але нехай Господь полегшить біль вашої втрати. Низький уклін вам, адже за кожним українським воїном стоїть сильна жінка і водночас тендітна, яка його зростила, благословила і оберігала його своїм материнським серцем. Знайшла в собі сили благословити його на захист України, за яку він віддав найцінніше – своє життя. Вічна пам'ять та шана героям. Тримаймо стрій, все буде Україна. Христос Воскрес! Слава Україні!